Друзі, усім привіт! Ми вам постійно розповідаємо, що в крипті надзвичайно багато активностей на будь-якому ринку. Тому пішли перевіримо, чим конкретно зараз займається команда DoubleTop. Погнали! Ой, ай, чуть все не зламав.
Дуже давай я сховаю.
Я отут присяду, ти не проти?
Да, да, будь ласка.
Супер. Наша Legend of Trading. Артем, розказуй, чим ти зараз займаєшся?
Ку. Я вибираю ось о корти. Вільні на падл на вівторок. сімнадцятого числа турнір від Лайтера. Ми даблтопом хочемо засібілити цей турнір і винести перші місця.
Хорошо, а по крипті що, чим зараз займаєшся?
Е, лонгую піпін.
І що в тебе зараз е, по цифрам, по пінелечки?
Ну, була ротація, а зараз вже в ротація пішла.
Ага. А зараз, о, зараз около БУ.
Да.
Хорошо, я бачив, ти зранку в складі давав коли на лонг ефіра.
Да. От, е, ну, було good, зараз трішки невеличкий відкат зловили, але поки залишаюсь bullish досі.
І що?
Ну, вхід дуже гарний, тому буду сидіти.
Ти буліш загалом по ринку чи конкретно по цій позиції?
Ну, по цій позиції більше.
Е, які монетки зараз ще дивишся на підбір? Може, щось е, тебе цікавить, якийсь астер, може, щось думаєш?
Астер, е, ефір і, ну, я брав ще вранці Фарткоін, мій любимий, але я думаю, що зараз потрібно так максимально.
А що ти хочеш сказати?
Я хочу сказати, що типу, зараз на не треба взагалі нічого відкривати, бо волатильності не буде. Типа.
А ти що, ти плануєш іти в невеличку відпустку і після Нового року вже торгувати?
Ну так, да, я взяв пару свінг позицій, типу, з довгим стопом, на надії, що ми поставили сьогодні локальний лой тижня і до середи четверга поставимо локальний хай тижня. І на цих, на цьому рухі бітка хочу забрати рух по ефіру і якісь альті, типу Астера, Фарткоїна, Піпіна, можливо.
Круто, велике тобі спасибо, Артем. Е, чим зараз в крипті займаєшся?
Кручу трейдхуз.
Opinion крутю. Кручу opinion.
Мілада, чим в крипті зараз займаєшся?
Проходжу вікторину від DoubleTop в інстаграмі, бо хочу дуже сильно виграти навушники.
Нічого, ставочку таку цікаву зайшов на поліку. Там е- пропушили те, що двадцять дев'ятого числа вийде lighter. Я думаю, що це, це просто фіктивно. Там просто в Твіттері за, запушили ідею, що двадцять дев'ятого числа може вийти lighter, але підкріплення цьому просто пару людей, які зайшли на дві тисячі доларів. Тому я думаю, що такого не буде.
Зараз аналізую Твіттер, нам лайкають тут пости, круто, дякуємо.
Лайкайте нам пости в Твіттері, будь ласка.
Да.
Чекаю дроп лайтера. А, до речі, у нас ще в Телеграмі запустилась нова кампанія новорічна.
Кожен може прийняти участь. Double Top Prediction. Деталі в Телеграмі.
Коротше, я поки поставив е, на airdrop lighter, що він не буде двадцять дев'ятого числа. Тому тут якийсь типа інсайдер оце запушив. Коротше, ставлю на no. Вот, покажи, покажи обов'язково. Вот моя ставка на no. Вот. На цілих сто доларів поставив, тому не повторюйте за мною і не просирайте бабки.
А це Даня, наш експерт та аналітик в напрямку ретро зі Squad. Е, до речі, Дань, в- зараз в нашому короткому інтерв'ю не можна казати слово opinion. Е, чим зараз займаєшся?
Ну, якщо чесно, то кручу opinion.
Хорошо.
Е, і правда, наразі в усіх напрямах трішки так підспало, як це сказати?
Ем, активність, да.
Активність, так, так звана активність, да, ретро не виключення. І проекти, в принципі, така тиша по ним, і нового нічого не виходить наразі. Але, знову ж таки, є той самий проект, про який не можна казати, ми його досить активно крутимо.
Да. <laughs> Opinion.
І як, і як, як, як казав Віктор, в складі дуже багато інформації зараз по ньому. Переважна більшість постів у ретро-напрямі саме е, з Opinion дається. Що роблю я? Да? Це питання було.
Да, от з- загалом по активностям на ринку в крипті, чим ти конкретно як криптан займаєшся?
А, ну, зараз понеділок, треба просто розгрести там всі новини, які там були е, за вихідні, і подивитись взагалі, що було. Наразі ось дивлюсь, е, передивляюсь, точніше, тестнети, які ми робили раніше, дивлюсь, що там взагалі, які новини, може є якісь апдейти.
Угу.
Буду апдейтити, якщо є. Потім подивлюсь інвести, які були умовно нещодавно, там кілька тижнів тому. Подивлюсь, чи є там щось цікаве. Але наратив такий базовий, це, звісно, Opinion, який я кручу кожен день і кожну хвилину.
<laughs> Окей. Е, в нас, до речі, ще прикольна подія має бути до Нового року. Щось типу е, Т Г Е е, так званого лайтера.
Угу. Так.
Можеш запредіктити дату, ніби ти на полімаркеті <laughs> ставочку ставиш?
Пу-пу-пу. Але без шилу полімаркету, да?
Але без, без шилу полімаркета, да.
Е, ну, дивіться, є в нас C E O Lighter, який неодноразово казав, що в них мета вийти до Нового року.
Угу.
Я думаю, що це реалізуємо, що вони вийдуть до кінця е, цього року. Можливо, навіть двадцять дев'ятого числа. Якраз на платформі, яку ми не називаємо, є цікава, е, цікава ставочка. І чомусь саме на неї, саме на двадцять дев'яте число, там така досить дивна е, пропорція на yes і no.
Угу.
Тому, в принципі, двадцять дев'яте – це понеділок. Понеділок добре, виходити в понеділок добре, бо тільки починається тиждень, там новини одразу будуть заповнені вашим проектом, якщо ви вийдете. Тому, в принципі, двадцять дев'яте число в цілому можливо. І для нас це дуже класно, бо ми багато lighter крутили. І дуже сильно чекаємо вихід.
Чи є в тебе вже якийсь план по відсоткам токенів, яку бачиш ціну, хочеш зливати, не зливати?
Ну, я думаю, я думаю, що F D V Lighter буде десь три мільярди, скоріш за все.
Угу.
І це Оцінить point десь в шістдесят доларів, і я фармив їх десь по чотири долари, п'ять доларів, може шість доларів, не знаю. Все, більше не можна казати нічого.
На, натяки, що дуже вкусно було.
Да, більше нічого казати не буду.
Е, супер. І ми тут якраз з клеєчкою переходимо на следующего спікера. Дякую, Дань. And... Uh... <laughs> Я, я просто, я просто, я просто Віті на екран глянув, там, типа, January, січень.
January це січень, мужики.
Так, е, наша легенда Віктор I C O. Sorry.
Нам точно нужно проветрить, потому что ну тут падает, падает ай кью комнаты нахуй.
Духотой, папі. Сейчас.
С катастрофическими, блядь.
Минулого тижня скільки було сейлів? Один.
Є багато досить, ну ми більшість скіпали. Ну ми зайшли в вет, він дав два з половиною ікса. І ще купили, потім його по нуль тринадцять, закрили по нуль сімнадцять, легесенько через півгодини.
Угу.
Був дуже приємний трейд.
Якщо я про вет взагалі нічого не знаю, то треба щось важливе додати?
Ні.
Хорошо. Зараз чим конкретно ти займаєшся?
Я купляю Aster і кручу Opinion. Opinion, якщо не крутити, то потім буде дуже боляче, коли дроп будуть роздавати. А якщо не купляти Aster, то потім може бути також такі гострі, різкі болі.
Чи є ще якісь активності, окрім Opinion і е, умовної покупки Астера е, в лонг? Може, ще щось є цікавеньке, може, щось побачив, може, на Легіоні якийсь sale ресерчиш?
Ну, нічого, що делать? Ну, нічого не відбувається, на жаль. Понеділок, скоро новий рік. Отак пройде наступні тижня три. Отакий, знову ж таки, рвотопозивний так званий сентимент. Коли просто скучно, ну нічого робити буквально. А от Opinion крутити можна кожен день по два рази, тоді н- спина не буде боліти.
Зашили Opinion і йдемо далі. Чим ти зараз взагалі займаєшся в крипті?
Угу. Читаю сабстеки.
І я от бачу інфраред, е, якийсь аеродропчик. Запахло берчейном?
Запахло весною. Да. Інфраред роздасть airdrop, да, на днях, і все, ми його зільємо в стакан.
Поняв. В тебе багато там токенів?
Ну, я думаю, уверенных двозначні числа в доларах назбираються у мене airdrop.
Супер, можна буде пообідати. А чимось серйозним в крипті займаєшся?
Е, да, крипта зараз в no-trade зоні, так званій. Перед, перед святковими bearish е, сповзаннями займається. Та нічим не займаюся, особливо фінансово. Фінансово. <laughs>
Який, бля?
Фінансових, фінансових рішень не приймаю зараз ніяких. Ну, за, за весь грудень жодної угоди не відкривав. От зараз думаю, чи піддатися на провокації Віктора Шортс і залонгувати Астер. Все. Але нічого особливо не торгую, просто тримаю руку на пульсі і нічого цікавого не відбувається. І ончейн мертвий, до речі, якщо ти хотів запитатися про ончейн.
Все, ладно тоді, давай.
Связь.
Ні, ем, ну, блін, ончейн неприятно, конечно. Е, все, Юр, спасибо.
Давай, связь.
Связь. Друзі, ось ми і провели опитування серед команди DoubleTop. Як ви бачите, в кожного трішки відрізняється свій підхід, але зберігається наратив prediction маркетів. Всі крутять opinion, ставлять ставочки на полімаркет і очікують виходу токену Lighter. А ви пишіть в коментарях, чим займаєтесь конкретно ви, якими активностями, можливо, ви знайшли якийсь hidden gem, про який ніхто не знає. Обов'язково про все пишіть в коментарях. Не забувайте ставити лайк під це відео, підписуватись на наш YouTube канал. До нових зустрічей!